Про тріскіт у стінах повідомила мешканка будинку. Вона близько опівночі зателефонувала на 102 та попередила сусідів. Лариса Скрипинець теж вночі помітила тріщини у будинку.
Після 12-ї ночі почала тріщини утворюватися в тій стороні, бо я в мене права сторона, мій будинок взагалі, моя половина не дуже постраждала. А в них тріщини почали сипатися і почули падання, якісь каміння, щось падає. І вони мені подзвонили, чи можна в мене переночувати, бо в них небезпечно. Я кажу, приходьте. І я пішла їм відчиняти двері, тоді от обвал почався, перший такий обвал, не знаю, де то падало, але гул був сильний. А потім вже міліцію визвали, все, як побачили, що сипеться.
Анатолій Овдійчук нині прийшов, аби дізнатися, що з його квартирою і чи можна звідти забрати речі. Пригадує, вночі його розбудила дружина.
Я вийшов на балконку, там та, що в неї завалилося, вона почала кричати, що валиться. І вона мені говорить: пан Анатолій, зайдіть до мене, подивіться, що робиться. То щастя, що я туди не зайшов. Я тут в ту сторону пішов, а бачу, що воно вже сипеться. Прийшла міліція, почала нас всіх виганяти. Ну вони правильно роблять. Вони боялися, що там в неї почало валитися стінки, що газ може взірватися.
Зараз будинок відключили від газу, світла та води. Заступниця міського голови Львова каже, обвал могли спричинити будівельні роботи у дворі сусіднього будинку.
Ймовірна є причина виконання будівельних робіт в будинку номер 21. Там завезено дуже багато будівельних матеріалів. Також мешканці даного будинку 23-го говорили про те, що впродовж місяця часу проводилися роботи. На нашу думку, відшкодування збитків, відновлення даного будинку має проводити дана компанія. Станом на сьогоднішній день проводяться відповідні перемовини.
Розбирати завали рятувальники разом із кінологами завершили близько 8-ї ранку. Зруйновані 3 з 14 квартир та 2 нежитлові приміщення. Травмованих немає. Загалом евакуювали 12 людей, серед них дитина.
Ми в ході виконання пошукових робіт, тому що нам прийшлося здійснювати пошукові роботи, так як одна квартира повністю була зруйнована, тобто навіть не залишилося стін. Це, власне, квартира, яка здавалася подобово в оренду, і в нас не було інформації, чи там є люди, чи немає. В ході проведення вночі робіт нами візуально було на одній з стін виявлено збільшення, не суттєво, але збільшення тріщини. Потім під ранок, коли ми завершили роботи, тріщина зупинилася.
Остаточну причину обвалу ще не визначили. На місці працюють рятувальники, правоохоронці та проектанти. Саме вони й скажуть, чи безпечний будинок і чи можуть у квартири, що вціліли, повернутись мешканці. Оля Дейнека, Ірина Гоць, Роман Маленький. Новини на Суспільному. Львів.